Шановні учні, ми з вами сьогодні починаємо наш онлайн-урок, і темою нашого уроку є модуль бадмінтон, а саме переміщення в бадмінтоні. І ми сьогодні розглянемо основні переміщення одним та двома кроками в бадмінтоні. Ми розглянемо переміщення на майданчику в середній лінії, попрацюємо з вами з виходом на сітку і також відхід в задню лінію, один та два кроки. Крім того, ми згадаємо трішки техніку володіння ракеткою, саме як підставки і удари, і намагатимемось їх поєднати з технікою, якою ми сьогодні з вами будемо працювати, тобто з технікою переміщення. І завдяки цій техніці ми трішки порозвиваємо свою координацію і свою спритність. Як ми з вами і домовлялись, ви підготували необхідний інвентар. Це має бути волан або імітація волана, яку ми з вами робили попередньо з паперу. Також е, будь-який предмет, який буде в нас імітувати е, ракетку для бадмінтону. Отож, ми з вами е, дізналися, що ми будемо робити. Тепер в мене до вас запитання, як ви себе почуваєте, чи всі в гарному гуморі і за станом здоров'я. Будь ласка, якщо в когось є якісь самопочуття не відповідне до гарної рухової активності, будь ласка, вказуємо ось так. А якщо все гаразд, покажіть мені пальці вгору, щоб я побачив. Чудово, тільки всі, будь ласка, реагуємо. Так, добре. Отож, ми з вами будемо рухатись далі, але для початку ми з вами виміряємо наш пульс. Всі ви вмієте його вимірювати. Ми знаходимо пульс в зручному для вас місці на зап'ясті або на шиї. І самостійно кожен з вас засікає десять секунд і вимірює свій пульс. Добре, тепер запитання в мене за десять секунд, в кого був пульс більше двадцяти разів? Не було таких, так? У всіх все добре. Чудово. Отже, ми можемо з вами працювати, але перед цим ми з вами давайте домовимося, що ми зараз, взявши в руки ракетку або будь-який предмет, який буде імітувати ракетку, почнемо виконання вправ розминки. Але для початку ми станемо і ось так повільно провівши ракеткою навколо себе, перевіримо, чи нам нічого не буде заважати. І якісь предмети, за які ми можемо зачепитися, ми їх поки що приберемо, щоб вони нам не заважали.
Добре, молодці. І почнемо ми з того, що ми покладемо ракетку на підлогу, і ми е, наші пальці потренуємо для сили нашого хвату. Почнемо зі основного хвату. Ми три пальці, починаючи з мізинця е, е, безім'яного та середнього, стискаємо. Вказівні пальці е, і великі робимо ось так, і декілька разів сильно-сильно стискаємо пальці між собою. Намагаємося робити стискання якомога сильніше, імітуючи хват ракетки, для того, щоб хват ракетки у нас був міцним. Добре. Тепер повернули руки в положення, ніби ми тримаємо водяні пістолети, натискаємо вказівними пальцями, як на пістолет, і великі пальці кладемо згори, як ми граємо в PlayStation. І декілька разів великими пальцями сильно натискаємо на наші вказівні пальці, для того, щоб теж потренувати трішки силу нашого хвату. Добре. Молодці. І тепер ми готові рухатись далі. Ми беремо нашу ракетку або імітацію і почнемо з кисті. Ми відводимо ракетку в сторону і, ніби зачерпаючи ракеткою до себе, робимо декілька колових рухів ракеткою в кисті. Ось таким чином. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Взяли ракетку в іншу сторону і зробили те ж саме іншою рукою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову повернули ракетку в праву сторону, зробили крок лівою ногою вперед, ліву руку розмістили на коліно і правою рукою, виводячи її вперед, робимо декілька, описуємо великих кіл вперед в плечовому суглобі. Ось таким чином. Знову ж, кожну вправу ми переконуємо, що нам нічого не заважає. Зробили декілька разів повільно. Один, два, три, чотири і трішки швидше. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, шість, сім. Закінчили, молодці. І описали декілька кіл назад. Так само розпочинаємо повільно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І швидше. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, зробили те ж саме в іншу сторону. Права нога випад, ліва рука вперед. І описуємо коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо до нашої поясниці. Взяли ракетку двома руками і, витягуючи за ракеткою вперед, виконуємо ось такий нахил, тримаючи спину рівно. Один, два, прогинаємося назад, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Тепер знову взяли ракетку в праву сторону. І зараз ми будемо малювати навколо себе повільно. Ведемо ракетку навколо нас, в сторону, назад, прогинаючись за себе і вперед. Ось таким чином. Ще раз, назад, прогинаючись і вперед. Зробили самостійно декілька разів, я подивлюсь. Антоніна, зрозуміла? Чи показати ще раз? Добре. Поліна, добре. Таня, бачу, чудово. Я молодець. Чудово. Тепер взяли ракетку в іншу руку і зробили декілька кіл так само в іншу сторону, мобілізуючи м'язи нашого тулуба, мобілізуючи м'язи поясниці. Добре, на цьому ми закінчили роботу з нашою поясницею і переходимо до ніг. Починаємо з лівої ноги. Робимо великий крок вперед, дві руки на коліна і декілька пружинистих рухів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо дві руки з ракеткою на підлогу, провалюємось вниз так, щоб наше коліно було збоку, і робимо ще декілька пружинистих рухів. Один, два, три. Павло, приєднуйся до нас. Шість, сім, вісім. Молодці. Змінили ноги. Руки на коліна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві руки на підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Випади дуже важливі, тому що вони сьогодні нам знадобляться в нашому переміщенні. А тепер ми з вами трішки мобілізуємо стопу і перейдемо до основної частини. Для цього ми ставимо ноги разом і, виконуючи взмах руками з ракеткою вгору, піднімаємося повного високо на носки. Далі виконуємо замах, переміщуючи вагу на п'ятки. Носки, п'ятки. Розпочинаємо повільно. Основне завдання – пропрацювати всю стопу, мобілізувати її і включити в роботу. Так. Молодці, всі дуже гарно працюєте. Руки дуже сильно нам в цьому допомагають. Добре, і тепер ми з вами готові трошки порухатися, але почнемо ми з декількох бігових вправ для того, щоб ще більше розігрітись. Почнемо ракетку, тримаючи в зручній руці, з легкого бігу на місці. Всі слідкуємо, щоб під час бігу наше дихання не зупинялось, ми дихаємо вільно, робимо повноцінний вдих та видих. Руки під перед собою попіднімали коліна вгору, позакидували п'ятку назад.
Добре. Стали ноги на ширині плеч на носки і, настрибуючи, повертаємось в одну та іншу сторону, ось таким чином. Причому робимо повертання корпуса. Схоже на танцювальний рух. До речі, в бадмінтоні переміщення дуже часто схоже саме на танцювальний рух. Добре. І зробили розніжку. Ніги, ноги разом і в сторону. Декілька разів. Разом в сторону, разом в сторону, разом в сторону. Таким чином ми виходимо з вами в стійку бадмінтоніста. І ноги в сторону зупинились, і звідси ми починаємо з вами працювати наші переміщення. Отож, наші ноги на зручній для нас ширині, ширше плеч. Ми стоїмо злегка піднімши ноги, ракетка перед нами. Основний хват, і ми готові. І почнемо ми з першого руху, який ми маємо опрацювати, це з мобілізації м'язів наших ніг. Для цього ми виконуємо злегка наскок на носки, так, щоб наші ноги приготувалися до руху. І перший крок, який ми з вами вивчимо, це буде крок в праву та ліву сторону. Виконується він ось таким чином. Почнемо в праву сторону. Ми починаємо з того, що ми стоїмо в стійці бадмінтоніста, виконуємо наскок раз, і правою ногою робимо випад в праву сторону. І дотягуємося ракеткою до нашої лінії поля. І повертаємось в вихідне положення. Знову крок в сторону і повернулись. Мобілізувались, крок, повернулись. Мобілізувались, крок, повернулись. Зробили декілька разів. А я тим часом подивлюсь і розкажу, що коли ми виконуємо переміщення в бадмінтоні, ми уявляємо себе на площадці ніби павука, який знаходиться в центрі своєї сітки. І цей павук, рухаючись в різних напрямках, атакує свою жертву, а потім повертається назад в центр сітки. В центр поля, перепрошую. Те ж саме маємо робити і ми. Отож, ми вивчили рух вправо, дуже непогано. Постійно контролюємо простір навколо себе, щоб ми нічого не зачепили і щоб ми не вдарилися. А тепер ми вивчимо рух в ліву сторону. Але в бадмінтоні, якщо ми правша і тримаємо руку правою рукою, ми завжди робимо випад правою ногою вперед, практично завжди. Якщо ж ми лівша, практично завжди ми робимо випад лівою ногою вперед. Тож зараз, зміщаюсь вліво, я так само починаю з наскока, мобілізувавши свої ноги, і роблю правою ногою крок в ліву сторону і підставляю ракетку, захищаючись. Отож ще раз, мобілізував ноги, крок, повернувся. Мобілізував ноги, крок, повернувся. Мобілізував ноги, крок, повернувся. І трішки швидше. Раз, два, зіграв. Раз, два, зіграв. Попрацювали.
Добре. Тримаємо ракетку і звертаємо увагу, що коли я виконую рух, рука з ракеткою завжди в положенні готовності. Я мобілізувався, вона готова, я роблю крок, вона вже виконує рух, чи то захист, чи то атака, який потрібен для гри. Руки не опускаємо. Це дуже і дуже важливо. Чудово. А тепер ми нашу павутину з нашого центру будемо трішки не лише вправо та ліво е, рухатись, а рухатись вперед. Але вперед ми рухатись будемо по секторам вперед праворуч та вперед ліворуч. І почнемо ми з одного кроку ось таким чином. Ми знову виконуємо наш наскок рух для мобілізації. І правою ногою ми виконуємо випад вперед і в сторону, в праву сторону. Ось таким чином. І зіграли ракеткою. І повернулися. Знову мобілізувались. Крок. Повернулись. Мобілізувались крок. Повернулись. Спробували декілька разів. Чудово. Пам'ятаємо, що руки в нас тримають ракетку в положенні готовності. Мобілізували ноги, зробили швидкий крок. Повернулись, мобілізували швидкий крок і повернулись. Павло, не бачу трохи тебе. Або відео десь підвисає, або ти зник з екрану. Повернись, будь ласка. Є, добре. І тепер, звісно ж, якщо ми виконуємо рух вперед в праву сторону, то ми маємо навчитись виконувати рух вперед і в ліву сторону. Він буде дуже схожий на той рух, який ми робили з вами просто вліво, але ми тепер будемо, мобілізувавши ноги, рухатись вперед і в ліву сторону правою ногою. Ось таким чином. Ще раз. Раз, два. Зіграли. Знову. Раз, два. Зіграли. І повернулися. Обов'язково пам'ятаємо, сітка павука, і він кожен раз після атаки повертається в центр своєї сітки. Працюємо. Чудово. І дуже схожий рух ми зробимо, щоб рухатись далі до нашого двокроку, ми зробимо випад спочатку назад, одним кроком. Він теж дуже схожий на рух вперед і на рух в сторону, але я роблю наскок, мобілізувавши ноги, і правою ногою спочатку в праву сторону роблю випад назад і підставляю ракетку під удар, який я буду виконувати. І повертаюсь. Мобілізувались, крок, виконали рух і повернулися. Назад та праворуч. Спробували. Контролюємо простір біля себе. Знову ж таки, перші рухи ми виконуємо легко, щоб впевнитись, що нічого нам не заважає. Павло, я тебе так і не бачу, не чую. Відгукнись, будь ласка.
Добре. Добре. А тепер ми виконаємо, мобілізувавши ноги, випад назад і вліво, і ми його виконаємо тут лівою ногою. Ми не будемо робити ось такий закрок і повертатися назад, тому що іноді це незручно. Якщо нам потрібен короткий крок назад, ми його можемо, мобілізувавши ноги, знову пам'ятаємо наскок, виконати ось такий випад. А коли нам потрібно рухатись буде більше, ми це розглянемо в наступних вправах. Тож зараз давайте лівою ногою крок назад. Так, зараз, Рінат, дуже добре. Обережно тільки контролюємо простір, пам'ятаємо про це. Поліна, добре, саме так. Тільки не забувай, Поліна, про ракету. Ти маєш тримати її так, щоб вона була готова відбивати атаку суперника. І, виконуючи крок, ти її ніби підставляєш під волан, який летить в ту зону, яку ти захищаєш. Це має бути не просто переміщення, а робота з воланчиком. Добре, молодці. А тепер ми розглянемо ситуацію, коли нам потрібно по площадці переміщатися більше, але спочатку я хочу вас запитати, можливо, хтось знає, як ви думаєте, з якою швидкістю волан може рухатись під час е, гри в бадмінтоні на полі? Я вам одразу підкажу, що не кожен автомобіль, який їздить по дорогам загального користування, може розвинути таку швидкість. Тільки деякі спорткари на це здатні. Хто приблизно здогадується або хоче відповісти, будь ласка, вмикайтесь, я вас хочу почути. Що, гадки немає?
двісті кілометрів на годину.
Е, навіть більше.
двісті двадцять.
Ще більше.
триста.
Двісті п'ятдесят?
Трішки більше двохсот п'ятдесяти. Волан може розвивати швидкість під час гри до двохсот сімдесяти кілометрів на годину. Да, ось така шалена швидкість, і з точки зору фізики це дуже класно, дуже, дуже швидко. І саме тому, наприклад, бадмінтон є одною з програм в підготовці космонавтів в багатьох країнах світу, тому що за рахунок такої, такої швидкості руху волана, гравцю, який грає в бадмінтон, доводиться дуже швидко приймати рішення. І саме швидкість прийняття рішення е- дуже корисна для космонавтів, зокрема в Штатах це використовується також в інших країнах.
І, а ми з вами тепер, знаючи, з якою швидкістю рухається волан, дійдемо до того, що якщо ми стоїмо в центрі і волан летить дуже далеко від нас, то нам потрібно і переміщуватися дуже швидко, і переміщення це робити е, на досить далекій відстані. І для цього використовуються два кроки, і почнемо ми з кроку в праву сторону, як ми і починали, але виконаємо його двома кроками ось таким чином. Починаємо ми з того, що ми мобілізували свої ноги. Далі ми робимо приставний крок в праву сторону і робимо вже знайомий нам випад. І таким же чином повертаємось назад. Ото ще раз. Мобілізувались, приставний випад. І повернулися. Таким чином ми виконуємо рух два кроки. Давайте спробуємо. Не забуваємо про те, що ми мобілізували ноги наскоком, для того, щоб ми були дуже швидкі і дуже мобільні. Далі швидкий приставний крок і випад. Добре, але не забуваємо коліна, не забуваємо про ракетку, вона у нас має бути готова працювати. Я, починаючи рухати в праву сторону, вже вивожу сюди ракетку, підставляю її і повертаюсь у вихідне положення. Ракетка перед собою. Знову ж, раз, повільно, два, зіграв, повернувся. Добре. Те ж саме ми зробимо в ліву сторону. Мобілізувалися, приставний крок, і, як ми пам'ятаємо, правою ногою ми робимо крок в сторону. І повернулися. Ще раз, мобілізувалися, приставний, права нога. Повернулись, повернулись. Ми по центру. Декілька разів зробили. Поліна, трішки вище ракетку тримай, не опускай її. Таня, дуже добре, Рінат, добре. Антоніна, трішки сміливіше. Ось так. Зараз добре. Добре. А ми з вами тепер розберемо ситуацію, коли нам потрібно вийти на сітку. І спочатку ми виходимо на сітку вперед та в праву сторону. Тепер, мобілізуючи ноги, ми робимо легкий доворот в тому напрямку, куди ми будемо рухатись. Так само виконуємо приставний крок, випад, і повертаємось, і стаємо в наше положення. Отож, мобілізувались, приставний випад і повернулися. Зробили декілька разів. Добре, не забуваємо стрибок для того, щоб мобілізувати наші стопи, щоб вони були наче заряджені пружини. Далі вони вистрелили і ви спрацювали. Павло, бачу тебе знову, приєднуйся.
Добре, а ми далі працюємо вихід в ліву сторону. І тут ми так само робимо мобілізацію і поворот. Робимо наш приставний крок і крок правою ногою, не повертаючись до сітки і до суперника спиною. Зіграли, повернулись, повернулись. Отож, раз, два, три, повернулись, повернулись. Зробили декілька рухів. І перейдемо з вами до найцікавішого, до відходів назад з атакою. А далі трішки з вами спробуємо пограти. Добре. Так, Рінат непогано. Таня дуже добре, швидко рухаєшся. Поліна зараз добре, ракетка вже працює. Ось так, не опускає її вниз. Тому що переміщення в бадмінтоні потрібно для того, щоб зіграти. Якщо ти просто підійшла і ракетка в тебе не працює, то це переміщення неефективне. Добре, а тепер ми з вами відійдемо назад в правий кут. Ми знову виконаємо наскок мобілізацію, зробимо приставний крок і перенесемо вагу на праву ногу, зробимо ще крок назад. І тут ми з вами зробимо замах для удару. Ми виконаємо наш удар розніжкою, який ми вже вміємо, і повернемось в центр. Отож, раз, два, три, удар розніжкою і повернулися в центр. Перші декілька рухів виконайте так, щоб ви нічого не зачепили і ви впевнили, що вам вистачає простору. Так, Рінат, да, дуже добре. Контролюйте простір навколо себе, тоді ви зможете гарно попрацювати. Чудово. А коли ми виконуємо переміщення в лівий кут, тут буде трошки цікавіше і складніше. Ми виконуємо стрибок мобілізації, повернувшись лівим боком, робимо приставний крок лівим боком і крок назад правою ногою. Тобто у нас така собі розніжка. І далі, виконавши замах, робимо наш удар і повертаємось в центр. Отож, раз, два, три, уже замах і повернулися. Спробували. Лівим плечем, розворот правою ногою, атака. Добре, Поліна, дуже добре зараз. Так, Рінат, добре, чудово. Ми з вами непогано сьогодні порухались. Тепер ми з вами кладемо наші ракетки і трішки заспокоїмося. Але для початку виконаємо декілька вправ на координацію. Ми беремо наш волан, який у нас є. Це може бути будь-який волан, або той волан, який ми з вами зробили з нашого паперу, яким теж дуже зручно користуватися. І просто крокуючи по кімнаті, ми підкидаємо волан вгору і ловимо двома руками ось таким чином.
А тим часом я хочу вас запитати, як ви думаєте, з якого пір'я робляться пір'яні волани? Можливо, хтось знає, і яка кількість пір'їн в ньому? Хтось, можливо, вже порахував. Хто хоче відповісти, вмикайтесь, а ми робимо наш кидок і додаємо плеск. Ми підкидаємо волан, робимо плеск в долоні і ловимо волан. Можливо, також підкидаємо волан і робимо плеск попереду, позаду і ловимо волан. Ось таким чином. Пробували декілька разів. А я все ще чекаю відповідь про кількість пір'їн. Із якого саме птаха беруться пір'я? Добре. Я вам тоді розкажу. Це пір'я беруть з крила, з лівого крила гуски чи гусака, якщо бути там точнішим, і їх шістнадцять пір'їн в волані. Саме такі волани використовуються на міжнародних змаганнях. І бадмінтон, як ви пам'ятаєте, з дев'яносто другого року у нас входить до олімпійських видів спорту. Так, добре. А тепер ми з вами візьмемо волан ось так між пальцями в одну з долони. Те ж саме можна зробити з нашим імпровізованим воланом. Піднімемо дві руки над головою, з'єднавши їх, і передамо там волан з однієї руки в другу. Опустимо руки назад за спину і передамо волан назад. І зробимо це, закривши очі, декілька разів, контролюючи свої руки. При цьому, піднімаючи руки вгору повільно, ми можемо зробити вдих, опускаючи видих. Вдих повільно, видих. Вдих ми можемо зробити, піднявшись вище на носки, видих, опустившись. Зробили декілька разів, не відкриваючи очі. Дуже добре. Тепер відкрили очі, перенесли волан перед собою і завели його назад, теж передали перед собою, назад. І зробили це теж закривши очі, теж додавши трішки наше дихання. Добре, таким чином ми з вами заспокоїлись, ми з вами відновили дихання. Я хочу, щоб ми з вами тепер знову засікли десять секунд і поміряли наш пульс.
Тепер покажіть мені, будь ласка, в кого е, за десять секунд більше двадцяти ударів. А тепер давайте тоді скажемо, як ви себе почуваєте. Добре, могло бути краще. Чудово, я дуже задоволений такою реакцією. А тепер я хочу ще зробити одне. Я хочу, щоб ви сьогодні кожен оцінили ту роботу, яку ви зробили на нашому уроці. Якщо ви попрацювали на сто відсотків, покажіть ось так. Якщо на п'ятдесят відсотків, ось так. Якщо попрацювали зовсім погано, опустіть вниз. Також ви можете регулювати, це може бути сімдесят-вісімдесят відсотків. Кожен свою роботу. Добре, Поліна молодець, Таня бачу, Рінат чудово. Значить, ми всі з вами сьогодні дуже непогано попрацювали і сподіваюсь, ми продовжимо це з вами надалі. І тепер я хочу вам задати домашнє завдання, яке ви маєте виконати до наступного заняття. Я хочу, щоб ви підготували будь-яке повідомлення чи інформацію про першу ракетку України Артема Почтарьова, до яким, з яким мені, до речі, доводилося грати на одному майданчику, і це справді людина, яка володіє воланом і ракеткою із такою швидкістю, що з ним дуже важко на майданчику сперечатися, скажімо так. Отож, я чекаю на це повідомлення на наступному уроці. Сьогодні вам всім дуже дякую. Дякую за ваше старання і хочу, щоб ви були трішки активнішими, коли я задаю вам запитання і чути ваші відповіді. Домовились? Всім ще раз дякую, гарного дня і до зустрічі!